Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. В автобусі, який виїжджав з України, виявили 150 тисяч пачок контрабандних цигарок. Волинські капелани відслужили молебень на місці ізюмської трагедії. Непотріб та антикваріат, де лучани продають нажите. Почну випуск традиційно із хороших новин. Понад 81 тисяча російських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 500 солдатів російської армії. У 12 населених пунктах Луганщини вже майорять українські прапори. Зазначу, що ще 12 листопада інформували про 11 звільнених сіл. Додалася Макіївка. За словами голови ОВА, росіяни продовжують щоденно атакувати зруйновану Білогорівку. Крім того, в області спостерігається велике скупчення свіжомобілізованих та зеків-вагнерівців. Мусимо говорити і про звірства російських солдатів. На міському кладовищі у Херсоні виявили сліди ймовірних масових поховань, пише Радіо Свобода. На деяких могилах є дати смерті кінець лютого, початок березня 22-го року. Скільки саме людей там поховано, поки що невідомо. Зазначу, що в звільнених населених пунктах Херсонської області вже зафіксовано понад 400 воєнних злочинів російських окупантів. Цієї ночі путінські орки гатили по Нікопольському району. Направили туди понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії. Попередньо люди не постраждали. Ракети влучили у лінію електропередач, а відтак 45 тисяч родин залишились без світла і води. Крім того, російські снаряди понівечили також будівлі та автівки. На Донеччині за минулу добу росіяни поранили 4 цивільних. Зазначу, що від початку повномасштабної війни вони вбили понад 1000 жителів області. І це без урахування жертв у Маріуполі та Волновасі. На Волинському та Поліському напрямках, за даними Генштабу, обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза ракетних обстрілів з території та повітряного простору Республіки Білорусь.
Війна забрала життя ще одного волинянина. У боротьбі за нашу свободу та незалежність загинув житель села Гірники, що на Ратнівщині, Олександр Пословський. За кілька днів захиснику мало бути 50 років. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Олександра, а герою вічна слава. На жаль, це не єдина втрата. На війні загинув житель села Паридуби Микола Лампіка. Йому було 49 років. Щирі співчуття близьким і вічна пам'ять полеглому захиснику. Герої не вмирають. Протоієреї Олександр Вронський, Віталій Антонюк та Іван Гуреєв побували на місці масового захоронення мирян в Ізюмі Харківської області. Нагадаємо, у лісі поблизу міста віднайшли понад 450 могил закатованих чоловіків, жінок і дітей. Усе це справа рук російських солдатів. Під час чергової поїздки на схід України душпастері відслужили заупокійну літію за тими, хто загинув у війні, а також передали гуманітарну допомогу нашим захисникам. У селі Струмівка під Луцьком горів пивний магазин. Вогонь спалахнув увечері по 18-й годині. Рятувальники на місце загоряння прибули оперативно. Крім ліквідування пожежі, також встигли врятувати від вогню магазин, що розташований поруч. Причину пожежі наразі встановлюють. Знахідка на митниці. В автобусі, який виїжджав з України, виявили 150 тисяч пачок контрабандних цигарок. У транспорті знаходилась група туристів, які їхали до Угорщини. Спершу сховок із сигаретами знайшли у підлозі транспортного засобу. А згодом виявилось, що товаром запакували усі наявні в автобусі порожнини і навіть сидіння пасажирів. Поглиблений огляд вказаного автобусу тривав 18 годин. Контрабандисти спромоглись вмістити в сховки 301 ящик сигарет. Тютюнові вироби та автобус наразі вилучили, їхню точну вартість встановлюють. У багатьох країнах світу барахолки давно стали важливою складовою міського життя. Блошині ринки вміють дивувати експонатами, ваблять колекціонерів, дизайнерів, митців та людей, які просто хочуть купити річ за безцінь. Наша знімальна група знайшла такий міні-ринок у Луцьку. То що там можна придбати і чи дійсно на барахолці реально знайти антикваріат? Дивіться у сюжеті. На сукні або клейонці. Тут поруч уживаються старі праски, антикварні годинники, модні ботфорти і тисячі старезних марок. У проході між Луцькою автостанцією та торговим центром «Слон» – міні-барахолка. Пан Юрій каже, торгує тут не один рік. На запитання, хто він за професією, віджартовується.
Вільний художник. Правда, я не художник.
Серед його товару відразу виділяю кухоль у формі жіночої фігури.
Кінець 80-х років.
То ви теж його десь перекупили?
А ні, це родич подарував.
Оскільки сам не користувався, вирішив продати. Таких власних речей, зізнається Юрій, на продаж виносить чимало. А ось іграшки, які, переконує чоловік, основний товар, який приносить гроші, доводиться шукати.
Махрово-китайські. Бувають такі, що їх в торговій мережі нема, наприклад, в дешевому магазині, на ринку. Є такі, що принесли от радянські, наприклад. Точно радянські. Причому період можна визначити на ура, тому що мої ноги звідти ростуть.
Купують такі товари, каже пан Юрій, переважно колекціонери. От тільки, зізнається, на продажі таких дрібниць багато не заробиш. Найбільше, що вторгував, це 800 гривень.
Дорого це занадто сильно сказано, але була імпортна, західно-німецька. Іграшка.
Сьогодні посеред товару помічаю жіноче взуття. Звідки воно в нього, лучанин не зізнається.
Симпатичні. А-ля ботфорти.
Цін тут як таких немає. Скільки продавець відторгує, стільки й отримає.
Отак от з голови. Як поету прийшло в голову і озвучив.
Йдемо далі. Лучанин Віталій вперше вийшов на барахолку, коли отримав інвалідність.
Вийду часом, щоб поспілкуватися, бо сам вдома.
Чоловік продає власноруч зроблені ножі.
Мав здоров'я, то робив, а зараз вже колись рибалкою, охотою займався, а зараз вже ходити не можу. Воно мені для чого? Щоб тільки валялося.
Не потрібні тепер пенсіонеру і годинники. Їх чоловік колись колекціонував. До слова, усі робочі.
Ну, тут оце випуск СССР «Луч» і «Восток».
Угу.
Це «Луч». Механіка.
Поруч виклав своє нажите роками пан Юрій. Він, до слова, займався колекціонуванням професійно. Нині розпродує усе – і марки, і монети, і листівки, і різноманітні значки.
Збирав, діти не хочуть вже займатися. То я вирішив того трохи і продати, бо
Серед товару українські, польські та німецькі монети, найстаріші 15 століття. Тут же паперові гроші.
бони ще царські є такі.
Чоловік каже, вкладати гроші в антикваріат – справа хороша та й прибуткова.
Монети, випуск пройшов деякий час, більше не випускається, а колекціонерів стає більше. І зато монети і І всі старі речі йдуть в ціні, бо колекціонерів стає більше, а монет стає менше.
Продає сьогодні колекціонер і значки СРСР із серпом та молотом, і радянські листівки, і атрибутику із Леніним. Усі продавці так званої барахолки кажуть, торгувати на землі просто неба їм не до вподоби. Але що робити, коли такому специфічному, але комусь потрібному товару спеціалізованого місця на ринку немає?
До пенсії яких пару рублів хочуть заробити, бо яка в нас зараз пенсія маленька, щоб виділи якесь місце.
Тож мусять заробляти так, не за правилами, боячись, що в будь-який момент їх можуть прогнати. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У центрі Рожища діти співали, аби купити автівку військовим. У селі Льотниче діти влаштували благодійний ярмарок. У Ковелі відбудеться благодійний забіг. Популяризували українську культуру і співали. У Палаці культури Луцька влаштували фестиваль професій, що зникають. Відвідувачів знайомили із традиційними професіями, народними піснями, мелодіями, танцями та музичними інструментами. Окрім того, провели презентацію виробів майстрів народної творчості та майстер-класи. Концерт «Просто неба» у Рожищі дитячий співочий батальйон «Бандерівці» організував благодійний концерт. Діти співали українських пісень, аби зібрати гроші та придбати автомобіль для 24-ї бригади, де служить рожищанин Богдан Онисько. Понад 20 тисяч гривень вторгували школярі на благодійному ярмарку у селі Льотниче. До них долучилися також їхні батьки та вчителі. Кожен клас облаштував свій прилавок і тішили відвідувачів солодкою випічкою, піцею, різноманітними пирогами, фруктами та іншою смакотою. За зібрані гроші планують придбати необхідні для військових речі. Благодійний ярмарок провели школярі у селі Судчі. Охочих поторгувати було чимало. Продавали смачне й корисне. Провели також майстер-клас з плетіння патріотичних фенечок. Для українського війська судчинці вторгували понад 30 тисяч гривень.
У Луцьку хочуть встановити світовий рекорд. Художник із Донеччини Петро Антип почав створювати картину розміром у 2000 квадратних метрів. На роботу в нього буде 1,5 року, себто щодня митець працюватиме із пензлем 8 годин поспіль. Про долю художника, його очікування від проєкту і чи підтримують Петра Антипа лучани, дивіться у сюжеті. Унікальне полотно – 2000 квадратних метрів. Такого розміру картини людство ще не бачило. Ідея встановити світовий рекорд належить фундатору музею сучасного українського мистецтва імені Корсаків. Проєкт має назву «Космогонія. Народження. Народження».
Спробуємо дослідити погляди різних людей, різних вчених, різних релігій на те, як створювався світ, для чого він створювався і що з ним буде. Обов'язково скажемо свою думку на цю тему і надамо таку можливість думати і казати нашим відвідувачам.
Над унікальним полотном розміром 2000 квадратних метрів працює талановитий митець Петро Антип.
Насправді таких відважних не так багато, що можуть підняти чисто емоційно цей проект. Чесно кажучи, я на сьогодні в Україні більше не бачу людину, навіть я би сказав, в світі, хто би міг створити таке полотно на дану тему.
Петро Антип родом із Горлівки, що на Донеччині. Руський мір приніс митцю чимало випробувань, адже художникові двічі довелося рятуватися від війни. У 14-му році він мусив покинути рідну Горлівку, адже за проукраїнську позицію та патріотизм його могли вбити.
Він втік під Київ і мав майстерню в Іванкові. І другий раз знов бомблять, і той Іванків знов захоплюють, і він втік до нас.
Тож нині Петро Антип живе і творить у Луцьку. На запрошення взяти участь у космогонії, каже, погодився відразу. Художник зізнається, чи не кожен митець хотів би стати частиною такого проєкту.
Я думаю, що як кожен художник такий потужний мечтає про свого, там, знаєте, Медичі. От як Мікеланджело був Медичі, розумієте, там, і коли є людина, яка там організовує, виходить куратором, то разом зробити такі проекти дуже-дуже цікаво. Такі проекти бувають раз на життя.
Тим паче, додає Петро Антип, велика удача творити саме в цьому музеї.
Ну, це так самий кращий музей, приватний музей в Україні. Це номер один. Це, безусловно, такого немає на музеї ні у Львові, ні в Одесі, ні в Києві.
Побачити, як в музеї Корсаків творять історію, прийшло чимало людей. Тут і пані Світлана, вона, як і художник Петро Антип із Донеччини. Сьогодні, каже жінка, дуже важлива і цікава подія.
Існує митець, високий митець, існує Всесвіт. І Існує полотно, і це є трикутник. І якщо людина запрошує інших людей, друзів, знайомих, близьких на таку подію, бо це дуже інтимно, дуже близько через проходячи серце і душу людини. Це означає, що всіх нас він вважає близькими і рідними для нього.
А рідних митцю, як виявилося, чимало, бо на відкриття найтривалішого у світі перформансу прийшло дуже багато людей. До слова, упродовж процесу створення найбільшої у світі картини, а на все про все у митця є орієнтовно 1,5 року, в музеї будуть відбуватися різні тематичні заходи, завдяки яким відвідувачі зможуть не лише поглибити знання, а й знайти відповіді на непрості запитання.
Полотно – це є пасивне начало, сам художник – активне начало. Ось він свою магію, своє переживання, свій екстаз передає. Взаємодія активного і пасивного відбувається дійсно на очах нас, народження чогось нового.
Усі стали свідками початку створення космогонії. Перші штрихи художник робив зовсім не олівцем та пензлем. Петро Антип використовував пляшки із фарбою, віники та швабри. Колір за кольором і на гігантському полотні починали з'являтися обриси новонародженого всесвіту.
Чудовий ультрамарин лягає на червону барву.
Це дуже цікаво і дивовижно.
Дуже вражає. От, найперше, ну, я трішки знаю з цього художника, от, і завжди в його творчості дивував оцей масштаб такий його творів. От, ну і як виявилося, це не межа. <laughs>
Як зазначив митець, у космогонії закладено дуже багато символів, серед яких і трипільські. Сенси ж будуть народжуватися в процесі творення, а часу на це достатньо – 3000 годин. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. У Ковелі бігатимуть, аби зібрати гроші для захисника. Благодійний забіг «Перемога за нами» відбудеться 27 листопада і стартує об 11 годині. Учасникам пропонують кілька дистанцій. Для дітей 500 метрів, а також 5 або 10 кілометрів для дорослих. Упродовж заходу збиратимуть гроші для захисника України, учасника та організатора спортивних змагань сержанта Віталія П'ясецького. Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!